Середа, сьоме липня, час говорити про головні події нашого міста. Для вас працюватиме Світлана Кренців. Мої вітання. На Львівщині проблемним залишається питання функціонування значної кількості малокомплектних шкіл у сільській місцевості, адже щорічно збільшується кількість шкіл без учнів перших класів. Зокрема, у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках передбачено оптимізацію тридцяти п'яти загальноосвітніх закладів. Про це ЗІКу повідомили у прес-службі Львівської облдержадміністрації. За словами начальника головного управління освіти та науки Михайла Брегіна, у минулому навчальному році було призупинено діяльність таких тринадцяти шкіл. Для підприємців, які хочуть отримати шенгенську візу, відкриють гарячу телефонну лінію. Про це сьогодні повідомив голова Асоціації роботодавців Львівщини Зиновій Бермес. Під час круглого столу підприємці скаржилися на черги, які їм доводиться вистоювати впродовж доби, а то й трьох при отриманні віз в Генеральному консульстві Польщі у Львові. Консул Ришард Біалацький наголосив, що проблеми із чергами та підприємництвом навколо генконсульства працівники установи вирішити не можуть, оскільки їх юрисдикція не поширюється за межі генконсульства. Ми намагаємося робити все для зручності отримання віз. Відкриття нового приміщення на вулиці Івана Франка дозволить змінити ситуацію. Також хочу відзначити, що наші працівники працюють понад норму, додав Біалацький. Українці сьогодні святкують Івана Купала, яке святкували ще наші пращури-язичники, вшановуючи Дажбога, Бога Сонця. Основні символи свята, навколо яких відбувалися дійства – купальський вогонь та Купало.
На Поділлі, Волині та Наддніпрянщині дівчата робили купало з гілок верби або цілого деревця, яке прикрашали квітами, вінками і стрічками. На Полтавщині купалом було солом'яне опудало, вдягнуте у жіночу сорочку, а на голові із стрічками або намистом. У деяких селах купало майстрували із дерев'яними руками і на них чіпляли вінки. Таке опудало називали мареною. По всій Україні вірили у цілющу дію трав, зібраних уранці на Івана Купала. Таке зілля називали Іванками. Його святили у церкві, зберігали на покутті, під образами, давали людям чи худобі від недуги, обкурювали ним приміщення. Під час грози пучки Іванки викидали з хати на вулицю, аби не вдарила блискавка у житло. Колись кожна жінка в селі знала, яке зілля треба збирати. Золототисячник череду від золотухи, ведмеже вухо від наривів, ромашку дітей поїти. Коли рвали Іванки, то примовляли «Земля мати, благослови мене траву брати». На свято Івана Купала дівчата і хлопці виходили із співами за село, обкладали Купало соломою та кропивою і запалювали. Коли вогнище спалахувало, бралися за руки і перестрибували через вогонь. Якщо пара не роз'єднувала рук, то це був знак – дівчина з хлопцем одружаться.
Купальські вогні горіли по всій Україні, їх не гасили, вони мали самі дотліти аж до останку. Пізно вночі після потоплення купалу дівчата починали ворожбу. Вони пускали на воду вінки із запаленими свічками і співали. Якщо вінок плив рівно і свічка не гасла, то це був знак, що дівка скоро піде заміж. Якщо крутився на місці, ще дівуватиме. Коли ж вінок запливав далеко і там приставав до берега, в той бік дівці і заміж іти.
Львівські залізничники продовжують кампанію популяризації місячних, квартальних, піврічних, річних та пільгових абонементних квитків на проїзд у приміському сполученні. Досвід європейських країн Чехії, Швейцарії, Нідерландів може переконати пасажирів, що користуватися цією послугою залізниці означає економити не лише час, але й гроші. Про це повідомляє прес-центр Державного територіально-галузевого об'єднання «Львівська залізниця». У будь-якій касі Львівської залізниці пасажири можуть оформити повний абонементний квиток без зазначення прізвища вартістю сорока поїздок на місяць, пільгові абонементні квитки вартістю двадцяти шести поїздок на місяць та квитки вихідного дня вартістю чотирнадцяти поїздок на місяць, а також студентські та дитячі абонементні квитки. Інформацію про вартість усіх видів абонементних квитків можна отримати в усіх касах Львівської магістралі. Повернути довіру МОЗ України спільно з дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ та низкою рекламних агентів представило у Києві соціальну рекламну кампанію, спрямовану на реабілітацію вакцинації дітей. Відмова батьків від вакцинації може спровокувати зростання захворюваності і смертності в результаті інфекційних хвороб. З огляду на небажання одиниць на проведення щеплень, ми порушуємо право мільйонів громадян України на збереження і зміцнення здоров'я, повідомив заступник голови МОЗ Василь Лазоришинець. Як ідеться в повідомленні, паніку в суспільстві, пов'язану зі щепленням, виникло через повідомлення про смерть старшокласника з Краматорська Антона Тищенка в травні дві тисячі восьмого року після щеплення від кору і краснухи. Через кілька днів Міністерство охорони здоров'я припинило кампанію масової імунізації молоді. Комісія МОЗ дійшла висновку, що прямий причинно-наслідковий зв'язок між проведенням вакцинації від кору і краснухи Тищенка і настанням його смерті не встановлений. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. До зустрічі!
Коли досягаєш цілі, розумієш, що шлях і був тією самою ціллю. Про цілі спортивні та шляхи їх досягнення для тих, хто зараз з нами. В студії Олег Филик, вітаю. Європейська збірна вперше виграє чемпіонат світу за межами континенту. Відтепер брати Баранці – повноправні гравці Карпат. Гірські гонки на Верецькому перевалі. Залишайтеся з нами.
Збірна Голландії втретє в історії зіграє у фіналі світової першості. На стадіоні Грінпойнт у Кейптауні визначився перший фіналіст дев'ятнадцятого чемпіонату світу з футболу, що підходить до свого завершення на зелених полях Південної Африки. Ним втретє у своїй історії стала збірна Голландії, яка обіграла команду Уругваю три два. Вирішальний матч чемпіонату світу відбудеться одинадцятого липня на стадіоні Сокер Сіті в Йоханнесбурзі. Днем раніше арена Нельсон Мандела Бей в місті Порт Елізабет прийматиме поєдинок за третє місце. Європейська збірна вперше виграє чемпіонат світу за межами континенту. Перемога збірної Нідерландів над Уругваєм у півфінальному матчі чемпіонату світу дозволить відбутися визначній події. Оскільки у другому півфіналі зустрілися дві європейські команди Іспанія та Німеччина, то вперше чемпіоном світу за межами Європи стане європейська команда. Раніше європейці жодного разу не вигравали мундіаль за межами Європи. Натомість південноамериканці робили це п'ять разів. А от брати Баранці від сьогодні повноправні гравці еф ка «Карпат». шостого липня футбольні клуби «Карпат» і еф ка «Львів» дійшли згоди щодо переходу Григорія та Бориса Баранців до табору зелено-білих, не чекаючи другого січня дві тисячі одинадцятого року, тобто завершення терміну контрактів футболістів. Таким чином, новоспечені карпатівці вже сьогодні розпочали підготовку до нового сезону у команді Олега Кононова. Про це повідомляє інформаційний центр еф ка «Карпати». При ухваленні такого рішення обидва клуби згідно з рекомендаціями ФІФА насамперед керувались інтересами гравців. Клуби також домовились про те, що у разі продажу футболістів у третій клуб еф ка Львів отримає тридцять відсотків вартості кожного з трансферів. Львів'янин Дем'янюк виграв чемпіонат України у стрибках у висоту. У Донецьку відбувся чемпіонат України з легкої атлетики. Чемпіоном України у стрибках у висоту серед чоловіків став випускник Львівського училища фізичної культури Дмитро Дем'янюк. Для перемоги Дмитру вистачило двісті двадцять шість сантиметрів. На третьому місці ще один вихованець училища Віктор Шаповал, який нині виступає за Вінницю. Його результат двісті двадцять сантиметрів. Студентка другого курсу Львівського училища фізичної культури Юлія Кухар стала бронзовим призером чемпіонату на дистанції три тисячі метрів з перешкодами. двадцять п'ять тисяч євро на місяць. Саме стільки одіозний італійський рефері отримуватиме в Україні за неофіційними даними. Федерація футболу України не озвучує суму контракту з новим куратором суддівства в українському футболі. Проте за неофіційними даними щомісячна платня Коліни складатиме двадцять п'ять тисяч євро. Нагадаємо, що цими днями президент Федерації футболу України Григорій Суркіс представив нового куратора суддівства в Україні, знаменитого в минулому арбітра П'єр-Луїджі Коліну. На кордоні Львівщини та Закарпаття відбудуться гірські гонки. десятого та одинадцятого липня на кордоні Львівської та Закарпатської областей в Верецький перевал відбудеться перший етап чемпіонату України з гірських гонок та другий етап Кубку України з раллі. У змаганнях візьмуть участь спортивні екіпажі з усіх обласних центрів України.
В автоперегонах з гірських гонок екіпажі змагатимуться в чотирьох залікових групах, які поділяться відповідно до потужності двигуна спортивного автомобіля. Змагання з ралі будуть генеральною репетицією перед проведенням рівно через два тижні цього року восьмого ралі «Галіція дві тисячі десять». І у мене все. Дякую за увагу. В студії працював Олег Филик. Воля здатна змінити навіть лінії наших долонь. Висновки за вами.
Синоптики знову прогнозують на завтра дощі, атмосферний тиск сімсот тридцять шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят відсотків. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс, вдень п'ятнадцять-двадцять вище нуля. Вітер північно-західний чотири-шість метрів за секунду.